Привіт, друженька, привіт, подружка, привіт тобі кажу і запрошую прогулятися зі мною трошечки, погуляти, подихати свіжим повітрям та насолодитися дощем. Так, у нас чогось в цьому році зарано почався сезон дощів. Але кажуть, що це пов'язано саме з тим, що якийсь йде тайфун, не пам'ятаю вже його назву, ім'я, і він спровокував саме такий ранній візит, наступ сезону дощів. Зазвичай вони мають бути, ну, якщо за природнім розкладом, то вони мають бути десь в кінці літа, а це у нас отак от. Ну, маємо те, що маємо, але в цьому є і свої плюси. Наприклад, те, що повітря чисте, майже належне, і можна дихати, тобто майже відсутнє, ну як відсутнє, наскільки то є можливо, відсутнє забруднення повітря. І таким шляхом, завдяки дощу, повітря очищується природнім шляхом, тобто без втручання людини. А бувають і штучні дощі, про це я вже в якомусь відосі влоговому також розповідала, про те, що да, викликають іноді штучні дощі, коли забруднення повітря вже перейшло з помаранчевої майже в червону зону, і повітря не є придатним для дихання, і навіть такі моменти людям радять не виходити з дому, якщо є така можливість, використовувати маски, якщо все ж таки треба кудись йти, діти не ходять до школи, і людям похилого віку або людям хвореньким, які мають якісь такі слабкості, хворі, що проблеми до здоров'я, то їм радять не виходити з оселі, знаходитися вдома. І викликають штучні дощі. Буває таке, так. От. А це у нас все, як ото кажуть, не було б щастя, ну завдяки тому тайфуну пішли дощі, і вони начебто будуть недовгі, тобто 3-4, може, доби, за прогнозами. А щодо штучних дощів, маю на увазі, викликає їх не місцевий шаман, хоча хто його зна, хто його зна. От, а просто підіймають авіацію і вони розпилюють в повітрі, в хмарки там якісь, як то хтось каже цемент, хтось каже срібло. Ну, я читала в інтернеті, що наче дійсно цемент він провокує. А До цього я вважала, що це якісь там іони срібла чи щось таке, ну думала, що там якась така вища математика, що там все таке складне, а виявилося все набагато простіше. Так от, подружка, друженька, привела я тебе в самий зелений і самий гарний парк, який є в цьому місті. Саме так, самий зелений і самий гарний. Він насправді набагато менший, ніж здається на відео. Він невеликий, дійсно невеликий, але тут є дерева. Дерева, і я просто від цього кайфую, ходжу це, начуваюся і запросила, що це тебе прогулятися, щоб ти подивилася, що у нас, окрім бетону, асфальту, скла, машин, заводів, фабрик, того всього того ото непотребу, і апартаментів, безліч яких, де, є ще отакі, нехай маленькі, але зелененькі поінти. Дуже радію тому, що нікому на думку не спало це все вирубати і побудувати тут якісь апарти, оселі. Щодо цього міста, колись, це коли було? Восені, здається, минулого року. Ага. Я зустріла чисто випадково людину, яка представилася мені як син чоловіка, він навіть ім'я назвав, який це все містечко, оцей весь парк і це розташування цього всього проєктував. Я не знаю, то правда чи ні, хто зна. Може, він і спиздів, може, і правду сказав, але що не кажи, все одно тут я вважаю, що дуже гарно і легко дихати. А бачиш цей червоний клен? А він насправді такий солодкуватий, і з нього варять сироп, солодкий сироп, який потім додають до страв, а також їдять з перепічкою. А ще є така шаманська хитрість, з нього виварюють такий чайний чай, варять, довго треба варити, а потім розчиняють в ньому хворобу. Ну, це тема для окремого відео, якось розповім. Я ж то насправді взагалі не про це хотіла мову мовити, а мала іншу думку щодо теми відосика. Я ж попередній влог записувала і розповідала про різницю в менталітеті, ну, які ми різні люди, да? І хотіла наче продовжити, але щось у мене так, от знаєш, якийсь інший настрій, і щось мене на інше таке трошечки завіхрення підбиває.
Можна ще побалакати про відносини старшого покоління і молодшого покоління, тобто про відносини людей, у яких різниця в віці, да, про повагу до людей похилого віку тощо. А ця тема тут дуже гостро стоїть. Навіть щодо мови, якщо, наприклад, ти вивчаєш, да, місцеву мову, скажу так, що вона відрізняється, якою мовою ти можеш балакати зі своїм другом, зі своїм братом, з батьком, з чоловіком, і буде зовсім інша мова, якою ти можеш вживати слова, тобто, да, змінені, які ти будеш вживати в розмові з людиною похилого віку. Такий момент, що якщо в якомусь такому суперечливому питанні, якщо людина похилого віку 300 разів не права, а ти молодший за неї в 2 рази, ну, може і не в 2, це не є таким важливим, все одно в спорі всі будуть на боці людини похилого віку, навіть якщо вона не є права. Іначе б все тут зрозуміло, іначе все правильно, да, так, стареньких треба поважати, треба поступатися там їм місця в громадському транспорті, треба висловлювати свою повагу і показувати, і бути чемним. Але в той самий час я спостерігаю подвійні стандарти. Справа в тому, що в країні пенсія дуже-дуже маленька, а є також категорія людей, які стареньких, які майже не отримують ту пенсію, а таку якусь як на кшталт допомоги. От. І зазвичай діти піклуються про своїх батьків. А раніше намагалися мати як можна більше в родині дітей, тому що це, як внесок, як вклад в свою старість, в свою майбутню старість. Отак от було. І це призвело до того, як ми знаємо, що хто зазвичай тримає родину? Чоловік, да? І намагалися якнаймога більше мати синів. А що до доньок, що таке донька? Це зайвий рот, це, як ото кажуть, відірваний ломоть. І це, те, що просто піде з родини, це раніше так було. І це призвело до того, що коли з'явилася можливість дізнаватися більш-менш так пол дитини, або якось по своїм якимось там методам, де почали масово робити жінки, коли знали, що у них там донька буде, робити аборти.
Це призвело до того, що зараз дуже, до речі, багато чоловіків приходиться, а жінок менше. От. Ну, так воно історично <laughs> склалося. А за правилами, старший син, ну, взагалі сини мають повністю забезпечувати своїх стареньких батьків. Це правильно, це так і має. Я вважаю, що це нормально, це так і має бути. І тому намагалися мати якнайбільше в родині синів. Ну, так, якщо порахувати, ну, нехай 4 сини є, да? І кожен в місяць дає батькам, ну, наприклад, ну, нехай навіть по тисячі, ну, по $500, да, 4 сини, це $2000, ні, мало, більше, треба більше. От, ну, забезпечували своїх батьків. А що донька? А донька, вона пішла вже в іншу родину, то і все, і то з кінцями, як то кажуть. От. Життя в цій країні дуже дороге. І все коштує дуже дорого. Дуже дорого, це правда, це правда. І старенькі іноді, які, наприклад, ну, в яких не склалася доля і вони не мають дітей, чи діти загинули, чи там щось сталося, да? Які, ну, стареньким, яким ніхто не може допомогти, вони мають працювати. Так, подружка, так, друженька, ти все вірно почула, почув, все вірно почув. А як вони працюють, ті старенькі, да? Ну, от ввечері, наприклад, йдеш з парковки, ну, десь коли там пізніше, після 10-ї, десь після 11-ї, і це неважливо, чи влітку, в страшенну жару, да? Коли спека така, що ти просто не знаєш, де сховатися, а тут, ну, літо це просто, ну, мерло, мерло. От. Або взимку, коли морозяки такі, що там, ну, не знаєш, куди, що на себе ще й натягнути, щоб але не змерзнути. І бачиш, що шкандибає якась старенька бабуся чи дідусь, настільки маленьке, настільки худеньке, настільки там згорблене, і ніжки ті будуть колещатком, бо проблеми якісь з суглобами, де? І те стареньке, щоб заробити собі на якусь чаплашечку рису і отой кімчейтіх, де, буде тягти за собою або перед собою величезного возика, на якого буде складати і збирати по всіх смітниках коробки, картон, якусь макулатуру, збирає, щоб здати і отримати якісь грошики, щоб поїсти. А щодо житла, то взагалі окрема тема, тому що, ну, Такі старенькі одинаки, да, вони живуть в якихось таких трущобах. І буває таке, що бабушки там об'єднуються, щоб як подружки, да, разом жити там в маленьких-маленьких кімнатушечках. І ці кімнатушечки, вони будуть десь під земелькою знаходитися, там навіть віконця не буде. Якщо буде, воно буде ну таке та віконечко, віконечко маленьке. І коли, до речі, сезон дощів починається, бувають такі страшні випадки, коли ці кімнатки затоплює, і люди просто там, ну, ці старенькі, вони там тонуть. Так, наприклад, в минулому році, коли був сезон дощів, так інваліди, родина загинула, тому що вони ось, ну, жили от саме в таких от аварійних будинках. А тут цим, ну, особливо, ну, так, знаєш, мало хто піклується, от, якщо чесно. І багато людей не мають достойного нормального житла. От, і, ну, просто в тих, як ото в коробках з-під обуві, в боксах живуть. От, і дуже таких от небезпечних умовах. Я, до речі, знімала теж, у мене є влог, коли я там будиночки знімала і навіть помітила, що от саме в таких райончиках постійно висять такі як знаки. Теж я ж теж це знімала і показувала, що зйомка, ну, не треба тут, що тут не можна знімати, що тут не треба знімати. А я ще думала, ну чому не треба знімати? А ну, може, це якось так і пов'язано з тими старенькими будівлями, домами, хер його знає. І в тих будиночках може навіть не бути нормального санузла. Не просто то, ну тут взагалі, як ото ванни, це тільки в апартах і в таких дорогих дуже апартах. Так, тут зазвичай душові кабінки, і вони навіть не кабінки, вони навіть зроблені просто отак от буде стояти в туалеті, да, не знаходитися, стояти унітаз, і буде просто отака шлангочка, і все, і все. От. А якось я гуляла, це коли було 2 роки по тому, здається, чи 1,5 роки, ну, щось я чи взимку, чи коли я гуляла, і забрела теж в якийсь такий, знаєш, райончик цікавий, <laughs> де на мене на голову, про це вже теж розповідала, де на мене на голову чуть не впав пакет зі сміттям. Його просто викинули з віконечка.
Це так дивно сталося, щось мене потягнуло подивитися в телефоні. Не пам'ятаю вже чого, чи хтось позвонив, чи якась там мені меседжа прийшло. І я дістала телефон і зупинилася, а чоловік там якийсь ззаду йшов, пройшов наперед, і якраз перед його ногами, оце б я б там, ну, як то кажуть, на його місці, можливо, була б я, але ну, так сталося, перед його ногами так херась, це ж добре, що воно вилетіло і не в бошку лупануло, а десь просто біля них того пакета зі сміттям херась на вулицю і все. Ну, таке. Так от, що я казала, і я якось так от забрела, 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 а там ще отакі лабіринти Мінотавра, що як туди зайдеш, потім, знаєш, вихід той знайди. От як ото хоч хлібні крихти, як Ганс і Грета кидай. І от там десь були відчинені двері. Я не те, що я не заглядала, але просто так от пройшла там трошечки, як світло туди йшло, і я звідти воду так от хірасі виляли. Я ж, хто ж там виляв? А там просто от людина в тазику, так, в тазику милася, і от всю воду ту мильну, намилену просто виливала на дорогу. Якщо, наприклад, стареньким більш-менш повезло, і вони мають діточок, і діточки непогано так, ну, нормально заробляють, да, то вони можуть відправити своїх старих батьків, ці діточки, в будинок пенсіонерів. Будинки пенсіонерів також є різні, є дуже-дуже дорогі, красиві, круті, ну то як курорт, то як такий, знаєш, як такий ото готель з парковою зоною, там, де будуть доглядальниці, прибиральниці, де буде медичний персонал, який буде там слідкувати за здоров'ячком цих стареньких людей, там їхніх батьків, да, діти, яких туди відправили, заплатили. Ну, це дорого, це дорого. Там все буде круто, чики-бомбоні, і там вони будуть гуляти, ну, просто доживати свої дні, але доживати як? Насолоджуватися життям і може дозволяти собі ті розваги, навіть гольф, такі розваги, які вони не мали змоги собі дозволити, коли вирощували своїх діточок. І то можна сказати, що то наче як презент, як дійсно подарунок своїм там стареньким батькам, які залишок свого життя зможуть провести достойно, дійсно круто і Не в чому, так би мовити, собі не відмовляти. Тобто всі розваги, весь догляд, все, що треба для того, щоб почуватися, ну, нормально. А є, звісно, ну, різні ці будинки пенсіонерів, всі вони платні, тобто немає таких, щоб від гаверменту були. От. А є і такі поскромніше. Колись я знімала житло в селі, ну як село, не село, маленьке, просто маленьке таке містечко. Приїхала звідти, тому що довго було добиратися, їздити набридло, то воно так стомлювало. От, і якось так непонятно, <laughs> яким лісом, як ото почалася будівля біля мого будиночка, в якому я жила. Там було, здається, 4 чи 5 поверхів, почалася рядом будівля. І, як виявилося потім, я на початку думала, що та там буде шпиталь, тому що коли вони вже внутрішні роботи закінчували, почали звозити якесь таке медичне обладнання. Я здивувалася, думаю, невже то буде шпиталь, якось дивно, і дивний такий шпиталь. А потім вже дізналася, що то як будинок пенсіонерів для стареньких людей, там лежачих, хоч, ну, так що дуже хвореньких таких от. Але він начебто дешевше має бути, тому що там немає таких паркових зон, місць для прогулянок, ну просто як ото тільки альтанки там побудували. От. І поруч була річечка невеличка. Ну, а є і будиночки для пенсіонерів, дуже скромненькі, майже такі, ну, як то недорогі, хоча тут, ну, це умовно, це умовно. Питання вартості то є умовне питання. От все дорого, насправді, але є така більш скромна ціна, вважається, там вже як ото не курорт, там воно вже зовсім по-іншому, що воно як якийсь такий гуртожиток буде, що воно просто як гуртожиток, де живуть там бабусі, дідусі, наприклад, там, як ото в гуртожитку крило для бабусів, де декілька бабушок буде в одній кімнаті жити, там крило для дідусів, ну, вже, звісно, без таких крутих, комфортних умов, без там різноманітного меню, все буде набагато скромніше і печальніше. Тому раніше і намагалася родина народжувати багато діточок, як я вже зазначила, щоб то здебільшого були хлопчики.
тому що від них користі <laughs> більше. І, звичайно, щоб ті хлопчики, ну, дітки, отримали гарну освіту, щоб у них була змога потім знайти собі гарну роботу, таку крутецьку роботу, заробляти гроші і, звісно, утримувати своїх батьків. Ну, а кому з якихось причин дійсно не повезло і старість прийшла, то що ж робити? Працювати. Працювати, і це така картина, яка дуже за душу бере, іноді просто хочеться плакати, як оти старенькі, як ті муравлики тягнуть тих возиків, щось збирають постійно, щось шукають, колупаються на тих помийках, то просто до сліз. Буває такі, що тягне, тягне того возика, потім впаде і біжиш, щоб допомогти там підняти там ту бабушку чи того дідуся. Ой, просто сльози на очах. То колись давно я вела блог в Інстаграмі, і там, ну, не давно, я просто зараз в Інстаграм не веду того блога, і там це показували, і навіть декілька кадрів було в мене знято, я виставила, і ну, слідкувачі деякі були просто в шоці, бо у нас же як прийнято, всі думають, що тільки у нас гірше життя для пенсіонерів немає, що тільки у нас пенсіонери ходять по тих парках і збирають пусті скляні пляшки, щоб здавати, що тільки там у нас така сама маленька пенсія, і насправді в деяких країнах пенсії взагалі такого поняття, як пенсія, немає. А є таке поняття, як ти відкладаєш, да, собі там на старість, накопичуєш на свій особистий там рахунок, да, і є таке поняття пенсії у тих, ну, пенсія у тих, хто це держслужбовці, це вчителі, це полісмени і ще там якась така категорія. Тобто це ще, знаєте, не для всіх. Відверто кажучи, подружка, друженька, старість в Азії не така вже й безтурботна. А старість в Азії, вона залежить саме від того, скільки ти дітей народив, які це діти, скільки вони заробляють, та і від твого особистого, як то життя склалося, і що ти собі напрацював саме на старість, що ти собі навідкладав. Я, відверто кажучи, не знаю, друженька, подружка, наскільки тобі цей відосик <laughs> був цікавим, але мені просто захотілося тобі це розповісти. Так буває, що люди часто думають, що а десь там, в іншій країні літають по небу рожеві єдинороги та серуть морозивом прямо на обличчя. <laughs> Отак. Так, подружка, друженька, я дякую тобі за те, що ти зі мною прогулявся, прогулялася. Люблю тебе, цьомаю. І до зустрічі в наступному відосі.